Пробудження українського генія. Енергії бумерангу. Активація відродження. Ознаменують початок. І світлом, і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Бачу видіння. У ньому ріку Либідь, а з неї підіймається лебідь і перетворюється у батьківщину мати. Батьківщина мати стрімкими потоками посилає енергії бумерангу у бік Росії, розповідає воїн світла Isara. А далі послання про енергії серпня в Україні передають ангели. В останній місяць літа небеса дарують вам енергії захисту і правосуддя, відкриття нових ідеалів, здорового глузду, надії, збалансування енергій, які необхідні для мудрого вирішення гострих питань і обережності у прийнятті важливих рішень. Архангел Метатрон нагадує нам про прямий зв'язок між Богом і людством і повідомляє про пробудження українського генія. Водночас нам знову нагадують про перешкоди з боку сил антилюбові, негаразди, обмеження, затримки і труднощі, про необхідність усунення таких руйнівних проявів, як зарозумілість і гордість. І знову звертають нашу увагу на особливу силу енергії порталу Ворота Лева, які працюють через наше серце, на необхідність мудро користуватися цими енергіями. А у ченнелінг сьогодні до мене прийшла богиня річок, струмків і водойм, богиня Дана. Посилання на наше попереднє відео з нею знайдете в інформації під даним відео. Дорога богиня Дане, хотіла б, щоб ти розтлумачила нам видіння воїна світла Ізари.
Певно, що кожен із вас знає, як його розтлумачити. Необхідно лише трішки подумати. Вода. Вона побачила ріку. Вода – це рух, очищення. Ріка – це течія, оновлення, життя і смерть водночас. Час тече, змінюються сезони, змінюються життєві цикли. Ви перебуваєте на порозі переходу із циклу, де Україна платить за своє відродження життями своїх дітей, і самим циклом відродження. Відродження України у її незнаному вами образі. У тому образі, який руйнувався силами антилюбові протягом багатьох тисячоліть. Ні, не століть, тисячоліть. Матінка Україна сплатила дуже високу ціну за своє відродження, і вона вже готова до нього. Я, богиня Дана, та, хто бере участь у відродженні кожної душі, звертаю вашу увагу. Очищення душі не відбувається без очищення свідомості. Очищення свідомості – процес непростий і нелегкий. Для цього вам знадобиться уся ваша сила духу, ваша мудрість і ваша внутрішня мужність. Очищення свідомості відбувається через нові усвідомлення і прийняття нових форм життя. Очищайте свій розум. Дозвольте минулому, яке постійно нагадує про себе, померти. Живіть у моменті. Відчуйте себе новонародженим немовлям. Довіртеся своїй інтуїції, душевному пориву і сміливо рухайтеся уперед, незважаючи на опір, який чинить зовнішній світ. Не дозволяйте нікому і нічому вас зламати. Так ви зможете набути внутрішньої цілісності, а ваша душа змужніє і очиститься. Двері до світла відкриті. Побачте їх і увійдіть в них. Не ховайте свої емоції всередині. Витягніть їх назовні для зцілення. Усвідомте свої образи, не потакайте їм, не допомагайте їм розростатися, дозвольте їм загоїтися, зцілитися. Можливо, комусь із вас допоможе практика, яку я зараз дам. Уявіть прекрасне місце серед природи. Вас оточує її спокій, благодатна тиша. І лише всередині вас вирує ураган емоцій, пристрастей, протиріч. Протиріч, у яких старе опирається, не бажаючи поступатися новому.
Ви прийшли у це місце, щоб звільнитися від них. Ви бачите перед собою гірський водоспад. Знаєте, що він може допомогти вам очистити ваше тіло, вашу свідомість від накопиченого в них бруду. Ви стаєте під потік енергії цього водоспаду і відчуваєте, як їхня зцілююча сила, проникаючи крізь маківку вашої голови, очищає вашу свідомість і наповнює усе ваше тіло, омиваючи, очищаючи його зсередини і ззовні. Виголосіть це очищення проявленим і дозвольте йому проявитися у вашій реальності. Відпустіть за водою те, що повинно відійти, і прийміть те, що іде до вас. А тепер повертаємося знову до видіння Isara і говоримо про ріку і лебедя. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням взаємодії з енергіями тонкого плану і пізнанню власного вищого я. Курс енергетичні діаманти фіолетового полум'я заглибить в енергії фіолетового полум'я задля опрацювання власних кармічних програм минулих життів і програм роду. Курс Архангельські промені зцілення і куб Метатрона допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Лебідь – відродження, нове життя. Це те, про що я вже сказала, ви стоїте на переході до відродження. Залишилося кілька часових кроків. Ви вже бачите, як будиночок старих устроїв керівництва у вашій країні починає руйнуватися. Закінчення війни і руйнування старої системи керівництва в Україні ознаменують початок її відродження. Чи відбудеться це в останній місяць літа? Сумнівно, ні, не час. Але час, щоб ви звільнялися і очищалися від старого. У видінні Isara матінка Україна проявилася у своїх агресивних енергіях матері, яка відповідає ворогові за його агресивні дії щодо неї і її дітей. Допоможіть своїй матінці Україні здолати сили зла, які гальмують її перехід до циклу відродження.
Активуйте енергії відродження у просторі. Уявіть їх як енергетичну кулю на своїй долоні. Дивіться на цю кулю своїм внутрішнім зором. Наповніть її силою енергії любові свого серця. А тоді підкиньте угору і відпустіть у простір, щоб вона з'єдналася з іншими кулями, активованими вашими співвітчизниками, іншими українцями. Щоб, перетворившись у велику енергетичну кулю, вона стала тим енергетичним інструментом, який прискорить відхід зла із вашої землі. Працюйте із злом на кожному рівні, у кожній його формі. Важливий кожен рівень, кожна його форма. Очищайте уявно водою від зла увесь простір, простір вашої країни, простір вашого життя. Виставляйте енергетичні бар'єри. Не дозволяйте злу добровільно викачувати з вас ані краплини вашої енергії. Чуєш, як шумить ріка? Вона очищає весь простір вашої країни від сил зла, розчищаючи дорогу до відродження України.